Хотіли би розпочати з доброї новини, яка, сподіваюся, дозволить нам дещо впорядкувати те, що в нас вважають, і те, що є насправді критично важливим підприємством. Отже, Кабмін змінив порядок бронювання працівників від мобілізації. Так, це буде вже з першого грудня, встановивши вимоги до зарплат. І не тільки до зарплат, новий порядок, новий перелік, нові оновлені, точніше, критерії. Так, ну і раніше заброньовані будуть мати змогу, так би мовити, працювати в старому режимі до початку наступного року, там, до, до початку лютого, та, здається?
двадцять восьмого, здається, лютого.
До двадцять восьмого лютого, так. Ну і відповідно, якщо ми говоримо про цей оновлений порядок, так, е, Дія також буде задіяна у відповідний процес. Як ви його оцінюєте, можливо, поділитесь тими чи іншими механізмами контролю за, за оновленим порядком?
Дуже важливо, що Кабмін нарешті відновив бронювання, тому що була робота паралізована і велика кількість тих підприємств, які відповідають критеріям, сплачують податки, не мають заборгованості, заборгованості ні по зарплаті працівникам, ні по сплаті податків, вони не могли забронювати своїх працівників, деякі з них взагалі е, роботу зупинили. Зараз Кабмін відновив. Там єдине, що доповнюється, що місцеві військові адміністрації перелік підприємств повинні погоджувати також з територіальними центрами комплектування і тоді і з Мінекономікою, і з представниками на місцях. Дуже важливо, щоб цей процес не був затягнутим, і те, що дається право бронювати працівників в дії, мені видається, що воно прискорить цей процес. Але поживемо декілька днів, почуємо думку представників підприємств, малого бізнесу, середнього і тих, які не змогли забронювати працівників, як воно працює саме на практиці. Але така річ потрібна, тому що не не перестаю повторювати, що сильний фронт може бути тоді, коли є надійний тил. А саме підприємства забезпечують у нас надійний тил.
Пане Михайло, ви в своєму Facebook написали про те, що Кабмін і Рада зараз дискутують щодо проведення пенсійної реформи і урівняння виплат для всіх українців. Будьте добрі, проясніть, про що саме йдеться і чи означатиме це, що виплати пенсійні в нашій країні вони не будуть мати такої аж великої різниці, коли ми говоримо про суддів, прокурорів чи про інших топ-чиновників, і коли ми говоримо про звичайних робітників, які заледве зараз водять кінці з кінцями.
Мова йде про те, що один з народних депутатів зареєстрував законопроект щодо так званих пенсій прокурорів, але воно торкається не тільки прокурорських спеціальних пенсій, а всіх інших категорій громадян, які йдуть на заслужений відпочинок згідно спеціальних законів, в тому числі і всі військовослужбовці, і особи е- рядового начальницького складу Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки і інших військових формувань. Е- Це мається на увазі пенсія за вислугою років. Складно говорити, але про минулий час мова не може йти, мова може йти тільки про тих, які в майбутньому будуть оформляти пенсію. Через те, насправді, дискусія має бути в іншому, як підняти пенсійне забезпечення всім іншим категоріям громадян. Зрівнялівки однозначно бути не може, бо мова йде про вислугу років, про стаж загальний, грошове забезпечення тощо. Але однозначно така дискусія, вона е, у суспільстві насамперед, вона торкається і суддів, е, які мають е, не пенсію, вона називається в них довічно, довічне грошове е, забезпечення. Вони, звичайно, кардинально відрізняються від тих громадян, які працювали все своє свідоме життя, мають стаж тридцять-тридцять п'ять років, і їхня зарплата, звичайно, була значно, значно нижча. Через те потрібно говорити про реальну пенсійну реформу і говорити про те, що е, як влада, зокрема уряд, робить конкретні кроки щодо виведення економіки з тіні, бо тільки той варіант дасть можливість додаткові поступлення в Пенсійний фонд України. Е, накопичувальна система пенсійна, там, страхова тощо можлива, і про це ми говоримо і в парламенті, і вже не один рік уряд пропонує, але, як кажуть наші партнери міжнародні і досвід європейських держав, така реформа може відбутись тоді, коли буде реальне зростання В В П, коли і будуть більше поступлення в Пенсійний фонд України. До речі, який зараз є бездефіцитним, тому що єдиний соціальний внесок сплачують в тому числі військовослужбовці, і він є немалий, через те вони забезпечують вчасно виплату е- пенсіонерам пенсії. Зараз ми говоримо про те, що в проєкті бюджету на наступний рік, на жаль, уряд знову пропонує мінімальну пенсію дві тисячі триста. Це є ганьбою всій державі.
І ми говоримо про підвищення прожиткового мінімуму. Тільки в такому разі можна буде підняти мінімальну пенсію. Бо це торкається більше п'яти мільйонів українців, які отримують три тисячі гривень і менше, що є неможливим для виживання пенсіонерів. Через те саме дискусія зараз про це. Нам пояснюють одне: військовий стан, сектор безпеки і оборони – це найбільша стаття видатків у бюджеті, в проєкті бюджету на наступний рік. Ми це розуміємо, але треба і розуміти тих людей, які сьогодні щомісяця очікують мізерні кошти, так звану пенсію, для того, щоб просто вижити до наступного отримання цих коштів.
Так, пане Михайло, цілком з вами погоджуємося. Ну і ключова історія, щоб оця от модель була впроваджена якнайшвидше, і вона би була справедливою. Але є певний ще, так би мовити, нюанс. Так, наскільки ми розуміємо, що не може бути відбуватися в силу ухвалення нового законодавства згортання прав і свобід, які були зафіксовані у попередньому законодавстві. Я думаю, що судді там чи високооплачувані е, прокурори, чи працівники інших силових відомств, то нехай там вони мають там свою відом чи е, пенсії і так далі, то вони взагалі не будуть паритись з цього приводу. Так, тому що свого часу, яким прописали по сто п'ятдесят тисяч гривень на місці з додатковим пайком з магазину «Березка» чи якогось там іншого, ну так, так воно і буде. Чи я помиляюся?
Е, на жаль, ви, як завжди, пане Антін, не помиляєтесь, тому що закон зворотньої сили немає. І справді, Конституція не дозволяє ухвалювати закони, які будуть погіршувати соціальний захист.
О.
Тут я ще раз підкреслюю, тут потрібно казати про те, що попередній склад Верховної Ради в дві тисячі шістнадцятому році зробив одну неправильну річ, після якої масово почали звертатися військові пенсіонери до судів. Бо вони тоді законом, в неконституційний, підкреслюю, спосіб, вони е, заборонили індексувати е, пенсії попере-, пенсіонерам, які е, звільнилися за вислугою років або за е, іншими приводами на пенсії. Через те вони мали законне право звертатися до судів, суди ухвалюють рішення в їхню користь, і зараз пенсійний фонд має десятки мільярдів гривень заборгованості за рішеннями судів. Оце є проблема, яка поки що не вирішується, і ми розуміємо, що в проєкті бюджету теж не закладаються на це кошти. А навіть Європейський суд з прав людини зобов'язує Україну виконувати ці рішення. Через те тут потрібно ухвалювати фахове, принципове, державницьке рішення згідно чинної Конституції, щоб не народжувати знову судові рішення. Бо це справді шлях в нікуди, але погоджуюсь з вами, пане Антін, що Конституція захищає права кожного громадянина, і вони мають право їх відстоювати. Через те десь потрібно узагальнювати це законодавство, але ще раз підкреслюю, навіть пенсійна реформа, вона стосуватиметься тих, які сьогодні працюють і підуть на пенсію через десять-п'ятнадцять років. Вона для них має бути ефективною. Але чим швидше це зробить Україна, тим більше є в неї шанс, що люди в майбутньому, майбутні пенсіонери мають бути, матимуть достойне пенсійне забезпечення.
Ви дуже правильно кажете про те, що нам потрібно приймати якісь стратегічні виважені рішення, і от ця ідея про виплату тисячі Зеленського, вона виглядає як таким, знаєте, собі точковим рішенням. Але чи це рішення не понесе за собою інші, знаєте, не дуже приємні наслідки? Тому що ми розуміємо, що це попахує таким собі популізмом, політичною, політи, політи, політичним, знаєте, гречкосійством, тому що ці, ці новини про те, що нас начебто на наступний рік будуть вибори, вони все ж таки спонукають думати, що це така собі подачка тисяча гривень, яку українці мають пам'ятати ще дуже довго, особливо коли вони будуть йти на виборчі дільниці і голосувати за наступного президента. Чи, можливо, я помиляюся, можливо, є якесь інше пояснення тому, чому зараз ми впроваджуємо цю тисячу гривень, який нібито виплачує президент Зеленський? Ну, бо він це запропонував.
Журналісти такого шанованого каналу, вони взагалі не помиляються, але я хотів би стосовно тисячі сказати наступне. Це, це реальні кошти, і я б не хотів прив'язувати їх до якогось прізвища, тому що це кошти державного бюджету. Це, зокрема, коли мова йде про тисячу для всіх громадян, то мова йде про ті кошти, які не використало Міністерство економіки або в цілому Кабінет міністрів за тими програмами, які вони затверджували, і гроші виділяли наші міжнародні партнери. Тобто, якщо це не перехідні кошти, якщо їх не використано цього року, то вони практично е- або повернуться, або розчиняться в загальному кошторисі. Через те я вважаю, що це було рішення е- як виправлення помилки урядовців. А тисяча, єдине, що ми наполягаємо, і є вже, як на мене, мені видається таке рішення, що кошти будуть виділяти не тільки через Дію, бо завдання, щоб для, для деяких пенсіонерів тисяча – це великі гроші.
бо це майже третина їхньої пенсії. Через те тут важливо, щоб всі вони мали право отримати, в тому числі і через поштові відділення, або тим, там, де вони отримують пенсію. Це перша така вимога, і вона вже ніби урегульована урядом. І наступний крок, ну, наслідки ніяке не буде, бо у виборців дуже коротка пам'ять, це раз. Гроші вони використають дуже швидко. І дуже важливо, що тут є можливість кожному громадянину підтримати цими грішми саме З С У. Бо напряму уряд не має права їх скерувати на підтримку сектору безпеки і оборони. А кожен громадянин може розпорядитися як хоче, в тому числі через такий шанований ваш канал, який часто е, долучається до збору коштів для придбання техніки і іншого обладнання для різних підрозділів Збройних сил України і інших військових формувань. Тобто я, мені видається, що це е, не, не той серйозний привід. Е, треба говорити про інше.
А народні депутати, вони теж отримають тисячу гривень. І
Дивіться, от я, я, я розумію, дуже тонко е, Марта запитала, я просто хотів, от буквально у нас хвилина лишилася, а не можна було зробити якусь ще таку кращу модель, чеснішу? От всі, хто мають, наприклад, доходи менше десяти тисяч гривень, отримують тисячу, а всі, хто мають більше, ну, тратять те, що вони мають, тому що там є люди, ну, справді з великими статками, і люди з великими пенсіями, і люди з маленькими пенсіями. Чи нехай це буде поріг шість тисяч гривень чи п'ять тисяч гривень. Ну, от, от так от зробити, просто іншу модель.
Можна, пане Антін, можна взагалі було говорити про виділення цих коштів тільки пенсіонерам, які отримують, наприклад, менше п'яти тисяч гривень.
Ну.
Можна було говорити про те, щоб особам, які втратили роботу, внутрішньо переселенці, тобто можна. Але уряд ухвалив таке рішення. Це кращий варіант, ще раз підкреслюю, ніж гроші могли, взагалі могли повернутися або невідомо де розчинитися. Ця тисяча, дев'яносто відсотків вона піде або на е, підтримку З С У, або люди просто реально її використають в продуктових крамницях, або для придбання інших речей, комунальних послуг.
Так?
Це підсилить нашу економіку. Це додатковий коштовий е, грошовий оборот. Це позитив.